Друзі, привіт! Якщо ви архітектор чи дизайнер, вам знайома програма ArchiCAD, або ви в ній наразі працюєте, є дуже цікава тема в нашій програмі – це пасхалки. Наші розробники лишили для нас різні цікаві факти і сховані такі секрети. Що ж приховує наша програма? Наша програма і приховує ігри, цікаві, графічні зображення і тому подібні речі. Можна поіграти в тетріс, в хрестики-нолики, в пазли. Можна переглянути, наприклад, в якусь тваринку, кубік Рубік і тому подібні речі. Якщо вас зацікавило дане відео, переходьте на канал. На каналі є повна версія. Також не забувайте підписатись, щоб не пропустити цікаві факти в програмі ArchiCAD. І не забувайте ставити лайки. І якщо вам відомо про якусь цікаву пасхалку, в якій ви не зустрінете в нашому відео, обов'язково напишіть в коментарях, ми її розглянемо.